Суддя-переселенець з Донецька та його дружина, які наразі зареєстровані у Броварах на Київщині як внутрішньо переміщені особи, влаштували скандал та навіть викликали поліцію, бо їм не сподобався вміст гуманітарного набору, який вони отримали безкоштовно від благодійної організації. Деталями інциденту поділилася юрист Марина П'янкова у своєму Фейсбук. За її словами, суддя Донецького окружного адміністративного суду Іван Голушивець отримав продуктовий набір на 13 кілограмів, дві пачки памперсів та дитяче харчування. За 2 години чоловік вже разом із дружиною Анною повернувся до пункту видачі гуманітарної допомоги зі словами «Моя сім'я та діти такого не їдять». А після цього жінка влаштувала скандал, обурившись якістю отриманої безкоштовно їжі, та викликала поліцію. Як зазначила юристка у своєму дописі, Іван Голушивець отримує зарплату понад 150 тисяч гривень на місяць та балотується до Вищої ради правосуддя. Також згодом у мережі стало відомо, що дружина донецького судді Анна займається ворожінням на картах Таро та приворотами, зокрема на багатство. Година її онлайн-консультації коштує 4 тисячі гривень. До слова, у мережі в українців скандал викликав шквал негативу.